Вітаю всіх на Сумському обласному телеканалі. Мене звуть Христина Бондаренко, і це передача «Світогляд». Прагнете про світ знати більше? Тоді вам до нас. Ми продовжуємо наш ексклюзивний проект «Перший крок у Європу». Про Чехію, Австрію та Польщу вже говорили, на черзі Румунія. Звичаї, характер і традиції країни прямо зараз. Свою європейську перепустку Румунія отримала у 2005 році. І шлях до цієї визначної днини був аж надто довгий. Більше 10 років очікувань і європейських прагнень. І от нарешті Румунія носить горде звання член ЄС.
Наш опыт в Евросоюзе, как я уже ранее говорил, заставляет нас подумать о том, что, ну, конечно, вступить в Евросоюз — это и престижно, и необходимо. С другой стороны, Румыния вернулась, как бы поступив в Евросоюз, к своему месту, которое она и занимала. Но в то же время я хочу сказать, что процесс интеграционный является, я уже сказал, процессом, но это означает, что мы не остановились вот здесь, вступили и все. Непрерывно идет та серия трансформаций, преобразований и реформ, которые продолжаются даже после самого вступления в Евросоюз.
І навіть попри роки очікування, одним прапором Європейського Союзу не обмежились. З кожним роком встановлюють братерські відносини із сусідами, розбудовують економіку з промисловістю. Одним словом, вдосконалюються по-європейськи.
Одно дело принять на себя обязательства, и другое дело потом уже всячески содействовать или принимать решительные меры по осуществлению тех, по претворению в жизнь. Вот именно того, о чем ты уже сообщил, заявил, и чтобы не осталось на уровне просто заявлений, которым никто не поверит потом, надо все-таки приложить ну, усилия для того, чтобы, ну, решить те или иные вопросы, которые возникают.
Підтримує Румунія і сусідку Україну у її намірах стати членом ЄС.
Румыния поддерживала и продолжает поддерживать стремление Украины для завершения процесса политической ассоциации и экономической интеграции с Европейским Союзом. Для Европейского Союза Украина является ключевым партнером в программе Восточного партнерства. Именно та программа, которая ставит перед собой амбициозную цель, а именно вступление в Евросоюз.
Містика і загадковість – саме з цим словесним дуетом асоціюється Румунія. І, до слова, не дарма. Свою родзинку у створення іміджу і підігрівання інтересу до Румунії свого часу вніс відомий англійський письменник Брем Стокер, автор відомого роману «Дракула». У своєму творі він описав життя короля вампірів графа Дракули. Образ цей запозичив у реального історичного персонажа Влада Цепеша, знаменитого румунського князя, який жив у 15 столітті. Тож не дивно, що замок Дракули – справжнісінький магніт для туристів зі всього світу. Знаходиться він у мальовничому містечку Бран. Замок Дракули є яскравим прикладом середньовічної архітектури і однозначно заслуговує на увагу. Хоча, за словами бувалих, нічого містичного в цьому місці немає. Але уявіть, похмура дощова погода і замок Дракули. Цей мікс гарантує дозу гострих відчуттів. До речі, замок невеликий – 17 кімнат. При цьому входить в список найдорожчих об'єктів нерухомості країни. Столицю Румунії Бухарест називають маленьким Парижем за її красу і витонченість архітектури. Бульвари, тріумфальна арка – усе це так і нагадує букет із французьким присмаком. Європейське місто з багатою історією. Причому історія ця яскраво відображена в його архітектурі. Саме таким словом оповита розповідь про Бухарест. У столиці Румунії майже немає однакових будівель і будинків. Центр Бухареста – це мікс середньовіччя, неокласицизму і модерну. Хоча найбільш знакова будівля цього міста – палац парламенту, або, як його ще називають, палац Чаушеску, було побудовано на початку 80-х під час правління комуністичного диктатора Ніколая Чаушеску. Країна православна. Румунія має чималу кількість пам'яток християнської культури, починаючи з печерних храмів. А от столиця Бухарест – справжній епіцентр старих божниць, кафедральний собор Патріархії, собор святого Георгія Старого, церква святого Арона тощо.
Румунам ніколи не буває сумно, і це не дивно, адже з такою культурною програмою просто гріх впадати у відчай. Музика, танець, народний колорит тут просто вражає. Почнемо з музики. Україні було створено своєрідне академічне спрямування, засноване на національних традиціях. Однак найбільшу популярність здобула народна музика у виконанні циганських ансамблів. Набір інструментів тут швидше турецький або перський, аніж європейський, та й музика швидше східна. Широку популярність мають також циганські брас-ансамблі. Вважається, що вони походять від турецьких військових оркестрів. Румунські народні танці відзначаються різноманітністю, темпераментом, рухливістю та гумором у поєднанні з високою художньою якістю. Дрібні танцювальні кроки виконуються чітко та ритмічно. Румунським танцям властиві вигуки. В одних випадках це народна приказка, в інших – примовка, яка характеризує одного або групу учасників танцю. Найпопулярнішим танцем румун, що виконують у кожній області, є сирба. Веселий і життєрадісний виконується нарами по колу, півколу по прямій лінії. У кожній області рухи цього танцю варіюються по-своєму і доповнюються різноманітними прикрасами. Народна культура живе і в національному костюмі. Побачити його можна в народних промислах, кераміці, різьбі по дереву, ткацтві, а також на тих румунах, які не зраджують своїй історії. Найчастіше це селяни. Гурмани у Румунії також знайдуть чим зайнятися. Смачненького тут вистачає. Побувавши у кафе чи ресторані, розумієш, румунська кухня настільки смачна і різноманітна, що хочеться спробувати усе прямо тут і прямо зараз. Найголовнішою кулінарною відзнакою румунів є мамалига – каша з кукурудзяної муки. Її подають чи не до кожної страви, а істинно національною стравою є густий суп чорби – м'ясо-овочева смакота. До чорби обов'язково подають сметану і гіркий перець. Ще одна традиційна страва – козунак – калачі з листкового тіста з різними начинками. Попитом користуються і борошняні вироби, а варіантів вареників тут більше десятка. Стосовно напоїв, Румунія славиться своїми винами, що виготовляються вручну. Кількість сортів близько 30. Також традиційними румунськими напоями є сливовий самогон цуйка та угорська палінка.
Румуно-українські стосунки коріння мають глибоке ще за часів Першої світової війни.
Отношения между нашими странами и народами имеют долгую и очень интересную историю. К сожалению, многие страницы нашей общей истории мало известны широкой публике. Вот, например, в прошлом году мы отметили 20-летие установления дипломатических отношений, но я могу сказать вам, что дипломатические отношения существовали, были, практиковались, можно так сказать, между Королевством Румыния и Украинской Народной Республики, которые отношения установились почти сразу после окончания Первой мировой войны.
Усе іде, як то кажуть, за течією, рівномірно та дієво.
За последние 20 лет отношения между Румынией и Украиной сложились, развивались постепенно и каким-то, скажем так, естественным образом для двух соседних стран, со взлетами и падениями, потому что бывает, даже между родственниками нет такого постоянного лада, который, наверное, иногда и надоедает. Ну, эти взлеты и падения осознаны обеими странами.
Україна тільки-но стала на європейський шлях, та Румунія вже згодилася подати руку допомоги.
Вступление Румынии в Евросоюз придает этим отношениям еще многообещающий потенциал как с точки зрения двустороннего сотрудничества, так и что касается содействия европейским стремлениям Украины.
Це все на сьогодні. Пізнавайте світ разом із нами і бережіть себе. А я з вами прощаюся до наступної середи. Місце зустрічі і час змінити не можна. 18:15, Сумське обласне телебачення.